Поділись з нами, як виглядала перша твоя капсула жіночого бренду.
Не було капсули жіночої першої, яка побачила гармонійно світ. Зараз поясню чому. Жіночий бренд народився сам по собі, тому що а, мої матусі, наших а, маленьких клієнтів, приходили і казали, ми хочемо таке саме.
Угу. Угу.
Я їм е, казала, так, є, як вони купили дитині, як вони бачили у шоурумі, у магазині.
Таке саме, як що? А, все зрозумі-, <laughs> зрозуміла.
Так, в нас же шоурум у центрі міста був з самого початку, великий шоурум на Грецькій тридцять.
Угу.
Матусі приходили і казали, ми хочемо таке саме. Були дуже класні тканини. На цей запит я завжди відповідала, дивіться, в нас власне виробництво, ми можемо постійним клієнтам зробити щось навподоби із цієї ж тканини.
Угу.
Але я ніколи не хотіла робити мама-донька однакові речі. Мені дуже важлива персоналізація. У дитини вона своя, вона дитина.
Угу. Так.
А ти у тридцять років не можеш вдягатись так, як вдягається твоя п'ятирічна донька.
Угу.
Ну це для мене.
Угу.
Я знаю, що це модно у світі. Можливо використовувати одну тканину, але різні фасони.